У Горішніх Плавнях стартували зональні шкільні змагання з футболу в залік п'ятої гімназіади школярів. Турнір зібрав команди старшокласників Кременчуцького району. Подібні шкільні змагання мають наступну мету.
Залучити найбільше дітей до заняттям спорту, щоб діти більше розвивалися, більше набували якихось фізичних розвитку фізичного.
Турнір триватиме протягом двох днів. За його підсумками визначать переможця цього відбіркового етапу. Матчі проходитимуть на стадіоні спеціалізованої загальноосвітньої школи номер п'ять.
Регламент у нас буде два тайма по тридцять хвилин.
Ну, наша команда як готувалася, мабуть, фаворити господарі поля.
Ну, і, звичайно, в фавориті, тому що багато хто із складу команди брали участь в зональних і обласних змаганнях з міні-футболу. І посіли також перше місце. Тому ми надіємося, що наша команда буде в фаворитах і буде вже представляти наше місто на обласних змаганнях. І обласні змагання, сподіваємося, виграємо. Є школи, які залучені в збірну, да, це перша школа, третя школа, четверта, п'ята і шоста. Порівну, можна сказати, в кожній школі однакова кількість учнів, яка ввійшла в збірну команди.
Серед учасників футбольних шкільних змагань у Горішніх Плавнях була команда Омельницької територіальної громади.
Який настрій на змаганнях?
Отличный. Нормально все.
Буде бій.
Та буде, звісно, що не буде.
Юнаки із Омельника із гарним настроєм провели розминку перед своєю стартовою грою.
Граю я не дуже добре, так іноді займаюся футболом. Для себе подобається просто грати.
Ну, які відчуття, коли на поле виходиш?
Приємно, гарно грати, взагалі люблю спорт, а футбол це приємно грати.
Ну, як тобі перші миттєвості на полі?
М, Подобається до... <clears throat> велике поле, класна команда, все подобається.
Тактика у вас буде яка?
Звичайно,
Яка тактика буде?
не розкажу.
Лідером команди Омельника є її капітан Денис Пінчук, який має певний досвід участі у футбольних турнірах.
Багато разів до цього брав участь в турнірах, змаганнях і так далі.
З яким настроєм приїхав, як налаштовані?
Е, чесно говорячи, дуже задоволений, що є така можливість пограти на такому турнірі. Дуже задоволений, дуже хочу пограти.
Вірить у своїх хлопців вчитель фізичної культури Омельницького ліцею Юлія Підгорна, яка вважає, що для їхньої команди участь у такому змаганні – це справжнє спортивне свято.
Ми приїхали в першу чергу відпочити, отримати задоволення від гри. Е, Хотілося пограти на такому гарному полі, якого в нас немає. Е, Тому як буде, головне, щоб без травм.
Ну і хлопці у вас займаються футболом деякі, є секція футбольна в Омельнику, так?
Звісно, так, деякі займаються, деякі просто зі школи. У нас тут дві школи з Рокитного, з Омельника, тому це склад, е, склад збірної, змішана команда.
Команда Омельницької територіальної громади отримала певний досвід у грі із юними футболістами із Горішніх Плавнів. Господарі змагання впевнено провели першу гру турніру, у якій вийшли переможцями. Усі гравці команди Горішніх Плавнів мали гарну підготовку, адже усі вони вже не один рік займалися та займаються футболом у різних вікових групах дитячо-юнацького футбольного клубу «Гірник Спорт».
Хлопці, я вже всіх знаю, я з ними ж хожу на футбол. Ну, а відчуття дуже класні, я не ожидав, що ми переможемо. Вірив в себе, в пацанів.
Ти вже виборював медаль у бігу. Е, Чи допомагає швидкість тут у футболі?
Так, звичайно, я ж тут якраз і треную свою швидкість, швидкість, корпус, ну і все.
За підсумками зональних шкільних змагань визначаться дві найкращі команди, які здобудуть право виступити вже на обласному турнірі у рамках п'ятої шкільної гімназіади.